Розмовляла зі своєю кумою, вона виїхала з синами у Відень і мусить підробляти, але через незнання мови може підробляти хіба що десь на кухні, в ресторанах, щось мити. І оце вона мені жаліється на своїх колег, з якими вона ділить службові обов'язки, що вони халявні. Я кажу: слухай, в тебе завищені очікування від цих людей. Ти зі своїми двома вищими освітами звикла все робити добре. Ну, у нас так заведено, краще працюєш, більше заробляєш, в тебе є шанс кар'єрного зростання. А ці люди з самого початку на це не націлені. В них немає ніяких амбіцій. Вони прийшли, своє відпрацювали, отримали гроші і пішли. Тобто вони знаходяться на різних щаблях піраміди Маслоу. Оце вчора я записала вам жартівливе мотиваційне відео, аби підтримати вас. І знайшлись люди, які почали писати: ти що, сама розумна? Яка ще городина, нас весь час бомблять? Паски, кажеш, вікна, а в нас і вікон нема, а в когось і домівок нема вже 3 роки. Це дуже сумно, що ви не зрозуміли, про що йшлося. Це не фізична хатка малась на увазі. Це малась на увазі зневіра, біль, відчай, сум, депресія, в які через останні події багато людей занурюються. Так само, як ви насичуєте свій шлунок, аби вижити, так само потрібно насичувати свою душу, аби пережити ці випробування. А городина, паски, вимиті вікна – це зрозумілі українські традиційні справи. І ще одне. Шановні, свою злість, емоції спрямовуйте не на своїх, а на ворогів. До Путіна вже нема претензій.